Доброго дня, діти! Ми знову з вами продовжуємо бесіду про гроші. Ми вже з вами знаємо, для чого потрібні гроші, які бувають гроші. А сьогодні я хочу розповісти, а де ж зберігають гроші. Діти, найчастіше гроші зберігають у банку. Банк – це спеціальне місце, де гроші зберігаються дуже надійно. Також гроші можна зберігати в скарбничці. Там ми зберігаємо гроші, щоб купити щось корисне або омріяне. Але найчастіше і найзручніше тримати гроші у гаманці. Там гроші не мнуться і не губляться. Малята, а давайте сьогодні з вами зробимо гаманець для грошей. Діти, ось такий чудовий гаманець для грошей ми з вами сьогодні зробили. Пам'ятайте, зберігати гроші – це важливо. Гроші люблять порядок і охайність. Їх не можна рвати, кидати або забувати. Діти, я вам кажу до побачення і до нових зустрічей!